У жінок після 50 років шкіра втрачає свою пружність. Звичайні доглядові засоби не дають бажаного ефекту. В даному випадку ефективніше є застосування методик ін'єкційної косметології. Ін'єкційна косметологія дозволяє відновити здоровий молодий вигляд обличчя та подекуди навіть уникнути пластичних операцій. Запорукою успіху є правильно підібраний протокол для кожного пацієнта. Якщо хочете дізнатися більше, дивіться у нашому випуску. Доброго дня! Мене звати Катерина Благута, і сьогодні ми з вами говоримо про комплексну роботу з пацієнтом вікової категорії 50+. Отже, у віці 50+ шкіра пацієнтів втрачає свою пружність та еластичність. Це відбувається за рахунок того, що метаболізм у клітинах сповільнюється, клітини втрачають рідину, також знижується синтез колагену та еластину. І сьогодні ми з вами проговоримо про те, як правильно комплексно працювати з пацієнтом для того, щоб ці зміни лікувати та профілактувати. До нас звернулася пацієнтка з метою комплексної корекції вікових змін для того, щоб надати обличчю максимально природнього та свіжого вигляду і щоб це не виглядало штучно. З цією пацієнткою ми розпочали роботу півроку тому. У нас була проведена процедура векторного ліфтингу радієсу. Для корекції пацієнтки ми використали 3 мл препарату, а саме з них 1,5 мл концентрованого розчину ми використали для заповнення виличної зони. Тим самим ми пропрацювали виличну зв'язку, ми додали незначний об'єм в ділянці вилиці. Цим самим нам вдалося закамуфлювати носогубну складку, носослізну борозну та пальпебромалярну зону і здійснити ліфтинг тканин обличчя для того, щоб профілактувати утворення бриль. Другий шприц ми використали в розведенні 1 до 1 для максимальної колагеностимуляції та скорочення шкірного лоскуту. Цим шприцом ми пропрацювали область нижньої щелепи, область підборідної зони і область носогубної зони. Таким чином ми отримали максимальний ліфтинг обличчя, а також колагеностимуляцію в зоні середньої та нижньої третини обличчя. Отже, сьогодні ми з пацієнткою запланували проведення ботулінотерапії, область зморшок зони глабели, зморшок зони лобного м'язу, зони навколо очей, а також нижньої третини обличчя, а саме ми заблокуємо м'яз опускач кутика рота і підборідний м'яз для того, щоб профілактувати подалі утворення зморшок маріонеток, а також губопідборідної зморшки. Для цього ми використаємо високоочищений ботулотоксин, оскільки він дає природній результат. Крім того, він не викликає імунної відповіді і, відповідно, не викликає звикання. Сьогодні ми будемо працювати з нижньою третиною обличчя, а саме за допомогою препарату Belotero Intense. Ми виконаємо контурну пластику носогубного залому. Також ми пропрацюємо зону зморшки маріонетки.
І крім того, ми виконуємо процедуру бланшингу препаратом Belotero Soft і пропрацюємо область лобного м'яза, зморшок навколо очей, ділянку кисетних заломів і також заповнимо кільця Венери. Препарат Belotero Soft – це є препарат, який спеціально розроблений для цієї процедури, для процедури бланшингу. Якщо ви хочете знати, як максимально довго зберегти молодий здоровий вигляд обличчя, підписуйтесь на наш канал.